Доброго дня. Перше відео у двадцять четвертому році. Тож вітаю вас усіх. Як той рік закінчився, так він і розпочався. Дуже неспокійно. Майже по всій країні. В Харкові було громко, гучно, але ми живемо, тож плануємо далі жити. Це старти тижня, тиждень шалених стартів, січень. Що я вже напланувала? Це, мабуть, буде шапочка для маленької собачки. Ось вона така буде ярка, мабуть, ще помпони норкові малинові закажу, якщо знайду такі. Ще хочу розповісти, ось бачите, які шкарпетки. Ось вони. Отакі щось ще не розпаковувала. Бачите, грілки, шкарпетки-грілки чоловічі. Дизайнер дракона нарисував. Це ж, мабуть, з мультика про крокодила. Бачите? Але написано дракон, тож дракон. Рік для дракона буде дракон. Ще я хотіла розповісти, що, мабуть, ви не, не знали, а може знали да забули. Якщо ви щось купили не вам, ну, як сказати, не, триш, не, не зовсім ви впевнені, що вам це нужно, те, що вам треба, то ви в магазині Єва, якщо придбали через інтернет-магазин, ви можете це повернути. Я розповідала, що Нова пошта посилку в Польщу відправляли з подарунками, і дуже багато чого не взяла. Шкарпетки, виявилося, можна взяти тільки три пари на одну посилку. Тож, я повернула в Єву.
І вже кошти мені на банківську картку перечислили. Так що, якщо усе в гарному, в товарному вигляді, то, то теж можете скористатися. Там такий при покупці вкладиш є для повернення. Тож обираєте, по якому поводу ви повертаєте, розмір не підійшов, або щось таке. І, і все приносите там, де ви отримували, і відправляєте. Це ще там є наложений платіж через Укрпошту, варіант повернення коштів, повернення коштів. Але я вибрала на банківську карту, тому що така функція ще є. Я ніколи не, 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 не сталкувалася з цим. От, це вперше в мене, тож хочу роз, хотіла вам розповісти, що мріємо о, о перемоги, плануємо, що будемо робити в цьому році, і з такими гарним настроєм, гарними планами крокуємо в двадцять четвертий рік, рік дракона. Тож вітаю всіх, дівчата. І хлопці, мабуть, якщо будуть дивитися. Дякую за увагу.